Збір врожаю яблук. Оце тут дві яблуньки молоденькі. Оце ми вже низом обірвали, тепер верхом обривати будемо. Такі яблука. Сорт як називається, не знаю, але вони отакі. Ось здорові, гарні такі. Подивіться, які. Такі яблучка. Це в ящики ми зложимо хороші. Оце в ящик відкидаю такі, он порчені. А це, які надгнивші, відкидаю, будуть свиням. Після дощу лапті ось в грязюки. І ще багато дуже попадало гнилих яблучок. Тачку ось привезли, соберемо гнилі на навозну кучу, компостну кучу. Оце такий на сьогодні день. Збір врожаю яблук. Це первому році вони так багато вродили. То завжди потрошку, а в цьому році багато. Вже 4 ящика Володя одвіз, а це ще 2, 4. Ну і там ще багато на двох яблуньках. Зараз обірвемо, а тоді в холодне поставимо їх. Так, така в нас сьогодні робота. А все, тут яблучка. Подивіться, які яблука. Тільки я не знаю, як зірвати. Володь, іди зірви. Подивіться, які. Гляньте. Яблуко на всю руку. Ану, Володь, зірви оці. Подивіться, які яблука, покажи. Покажи на руку, щоб я приблизно. Оно. Ні, якось не показує так. Володь, покажи вище, підніми отак. Подивіться. На всю його руку яблука. А два в одну руку. Отак. Воно, бачите? Оце такі яблука. Красавчики які, га? Я тільки не знаю, який це сорт. Ох, які здорові, га? Красавці. А ну, покажи. Це зриваємо. Зараз ще тут ось одне яблучко осталося. Ух ти, впустила. Тоже таке красиве, дивіться, яке.
О, ух ти! Це здорові. Зараз покажемо. Подивіться, які здорові яблука. Гляньте. Гляньте. На всю? Та, на всю руку не влазить. Що ж це за сорт такий? Не знаю, каже. Чого ти кривляєшся? Ану, піди візьми відро.
З тої сторони.
Ага. Оце ми сьогодні займаємося таким. Ух ти! За ветку зачепила ветка, яблуко лежать до землі. І подивіться, які ж тут яблучка, га? Красавчики. Тільки я не знаю, на жаль, як вони називаються.
Це, мабуть, чемпіон.
Чемпіон. Та, а, може і чемпіон. То був переможець той осінній, да? А це.
То слава переможцю, то, то літній осінній, а це зимовий.
А, слава переможцю. А воно, подивись, які он там. А зараз ось Володя прийде зривати сюди. Подивіться. О, мама, гляньте, зараз я близько покажу. Оце зимові яблучка. Подивіться, яка краса. А? Помаленьку, бо посипляться. Воно. Яблука і таке голубе, красиве небо. Це ми збираємо сьогодні урожай яблук такий. Красота така. Сьогодні дощу нема. Вчора був дощ, сьогодні нема. Доща. Дощу, дощу. Ось гляньте. Але ми вже багато відер зібрали яблук. Це ось відро дуже здорове, подивіться. Це 20-літрове відро, і там три яблука які, га? Ой, мамочка родна. О. Та його ж не можна, його не вкусиш, в рота не влізе. <laughs> Укуситься, тільки різати треба. Подивіться, який. Що ж це за сорт такий гарний? Да. У нас в цьому році так вродили яблука, а наверху треба буде доставати сачком таким. У нас є сачок такий, що ми яблука рвемо. Оце таким. Будемо доставати отам наверху.
Красота. Ось. Да, на горі. Наверху. <laughs> Наверху, а не на горі. Вітерець піднімається. У нас вже в лісі гриби, хочемо по гриби сходити, але ж вирішили зібрати яблука, бо вітер. Зараз починаються вітри. Оце скільки на яблуках, ой, на деревах яблук, да, я вам показувала. А подивіться, скільки долі. Скільки осипалось долі. Оце яблук в цьому році. Та все вродило гарно в цьому році. Не вродило в кого, хто не садив і хто не обробляв, у того й не вродило. А той, хто садив і обробляв, в того вродило. А отам у нас червоні такі, ти не дивився, Володя? Такі червоні вишневі, не дивився, кажу. Хочу піти глянути. І ці треба зірвати, Володь. Вони вже готові. Бачите, які? Червоні-червоні такі яблука. Зелені ми ще не рвали теж. І оце такі. Ну, але тут мало, осипалось багато. Ось такий врожай яблук. А там ще воно дві яблуньки. А на другому дворищі, як буду вибирати, я тоді покажу вам. Ой, а небо гарнюще, яке, дивіться, вітер тільки. І таке небо. Гарне, гарне. Осіннє небо, кажуть, повинно бути сірим. А в нас голубе небо. Але хмари воно такі сіренькі є. Ой. Все, буряки треба чистити, капусту зрізати. Ще робота є. Але на сьогодні у нас яблука. Освободили яблуньки від яблук, піднялися гілки, то геть аж донизу були, а це дивіться, вгору піднялися і вже пройшов тільки що дощ. Подивіться, гляньте, пройшов опять дощ. Що ж це таке? Ось у калюжі в нас. Бачите, пройшов опять дощ. Зібрали не всі яблука і пройшов дощик.
Занесли під навіс, щоб не мокли, не вспіли. Оце ми зібрали урожай яблук. Половину, половину. Ще зелені, семеринку не собирали, червоні не собирали. Ще багато яблук. Куди будемо дівати, не знаю. Дітям, може, роздамо, а може, кудись треба їх. Яблука гарні, здорові. Руки в горіхах. Ось, подивіться, які яблука. І красі, а пахнуть. А ось у мене яблука. Але їх трохи, небагато. Ось отаке яблуко. Його хіба можна укусити? Он, дивіться. Гляньте яке. Як його можна вкусити, якщо воно таке здорове? А ніяк. Руки, горіхи собирала. Воно зібрала горіхи. Надо мить іти. Оце такий початок врожаю яблук. В цьому році дуже багато вродило. І оце ми зібрали, хотіли сьогодні зібрати усі яблука, але дощ нам не дав. Треба ось клійонку помить, пиляка на ній сіла, та зложить. Та зложить, да. Що, квіточки, помили вас дощик? День не було, і опять дощ. Ну що, ось, подивіться, дощ. Так, ну, як буду собирати другі сорта яблук, тоді й покажу. Випогожується опять, але попортило опять. Роса на траві. Піду собирати горіхи. Вон там наверху ще є яблука, але Володя сказав, що кому треба, той нехай достає. Його достали вже яблука. Сказав, нафіг вони мені нужні. <laughs> Каже, мені фоте. А то наверху треба буде попросити, щоб хтось достав. Ось таку у нас тільки що дощ прийшов, он сонце виглянуло, небо голубе, вон там красиві такі хмари, наче й не було тільки що дощу, але дощ пройшов, зробив Росу, буду йти собирати горіхи. Ні, ще подивіться, яка в мене ось осіння красота. Гляньте, яка квіточка, розочка ось яка гарнесенька така. А там калина така червона. Всього найкращого, миру, добра. Саме головне здоров'я, щоб було. Пока-пока.